Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. За життя та здоров'я військових зони антитерористичної операції борються дніпропетровські медики. Про тотальні перевірки та відкритість влади. Перша прес-конференція Андрія Фісака. Доля музею трудової та бойової слави П Т З в руках ради директорів. Нікопольців запрошують відзначити День металурга. Тепер про це та інше більш детально. За останні кілька днів до дніпропетровських лікарень було доставлено більше сотні військових, поранених в зоні антитерористичної операції. За їх життя та здоров'я борються у військовому шпиталі, в клінічній офтальмологічній лікарні. Найважчих пацієнтів приймає обласна клініка імені Мечникова. Як розповів головний лікар Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко, з травня через медичний заклад пройшло вісімдесят тяжкопоранених із зони А Т О. Тільки за минулі п'ятницю, суботу та неділю у лікарні медичну допомогу отримали двадцять сім поранених.
Одного тяжело раненого бойца, к сожалению, спасти не удалось. Это очень тяжелый больной. И, по сути, при госпитализации в больницу Мечникова мы уже видели, что спасти ее будет очень трудно. Однако наши профессора почти десять часов старались спасти жизнь этому хлопцу. К сожалению, спустя двенадцать часов он погиб в реанимации.
Він додав, що всі поранення, з якими лікарям довелось зіткнутися останніми днями, дуже складні. Раніше це були кульові поранення, з якими справлялись хірурги та травматологи. Тепер це комбіновані травми, серйозні ураження шкіри, тканини кісток, які вимагають втручання фахівців різних спеціальностей, загальних судинних хірургів, нейрохірургів, травматологів. Лікарі медзакладу вперше зіткнулись з таким масовим надходженням хворих, які мали настільки важкі ураження.
Состояние у всех тяжелое. Но сегодня за жизнь каждого из них, по сути, мы не опасаемся. Они уже переведены и занимаются этими больными и ранеными военные врачи.
Всі постраждалі бійці антитерористичної операції стовідсотково забезпечені всіма необхідними для лікування медикаментами. Як зазначив Сергій Риженко, сьогодні налагоджений такий ритм роботи, що дозволяє написати перелік потрібних медикаментів і за годину все це отримати. За домовленістю обладміністрації з базами і підприємствами всі медикаменти доставляють найвищого рівня. Про тотальні перевірки, плітки та відкритість влади йшлося на першій прес-конференції Андрія Фісака на посаді виконуючого обов'язки міського голови Нікополя. Далі більш детально. Система управління містом була зруйнована, заявив Андрій Фісак. Наразі він призначив перевірки комунальних підприємств, міське паркове господарство, ем же те і, ритуальна служба, видавничий центр. Ним також підписаний лист на ім'я керівника Дніпропетровської обласної фінінспекції на проведення капітальної перевірки всього міста. Андрій Фісак також зазначив, що віднині влада буде відкритою та пообіцяв проводити регулярні зустрічі з журналістами та громадськістю, на яких вони можуть задати питання, що їх цікавлять. Відтак планують боротись з плітками. Виконуючий обов'язки міського голови відповів на питання журналістів. Одне з них стосувалось криворізької фірми «Домком», яка нібито заходить на ринок послуг Нікополя замість «Комфорту» та «Комунальника».
Э, Одно из условий э, предложения к договору, при подписании договора между, между управлением жилищно-коммунального хозяйства и той компанией, которая выиграет конкурс, должен, должны представить договора с наемными рабочими, которые официально зарегистрированы, которые получают заработную плату, которые будут официально отчисления идти во все фонды, в первую очередь пенсионные, соцстрахование, все остальные. И только тогда компания будет подписан договор с УЖКХ.
То есть мы будем считать, что она откуда-то пришла, но она имеет здесь филиал, она будет считаться Никопольская.
На прес-конференції також було зазначено, що з п'ятого червня місто ніхто не обслуговував. Комунальники «Комфорт» пішли з ринку послуг, а нова компанія не зайшла. Місто ніхто не прибирав, не косилась трава, не обслуговувались будинки. Зараз проводиться робота з доведення санітарного стану міста до норми. Тимчасово всі роботи з обслуговування будинків проводить ем же те і. Наразі також виникла проблема з електроенергією. Світло в під'їздах комунальних будинків та освітлення фонтанів стало під загрозу через борг в триста тисяч гривень. Зараз борг по електроенергії будуть платити з бюджетних коштів, а на приватні фірми подадуть до суду. Будуть розбиратись із дошкою пошани, впевнені, її вартість завищена в два, а то й в три рази. А поки на цій дошці будуть розміщена вся інформація про роботу міської влади. Також тут розмістять портрети почесних громадян міста Нікополя. Доля музею трудової та бойової слави Південно-трубного заводу в руках ради директорів. Це питання постало першим в порядку денному засідання ради. Так, остаточне рішення ще не прийняте. Наразі музей зачинений після смерті його доглядача Тетяни Зеленяк. Тут не проводяться ані зустрічі, ані екскурсії для школярів. Рада директорів розглянула кілька варіантів подальшої долі музею. Деякий час тому розглядалось питання створення окремої будівлі для музею, та в складних умовах сьогодення підприємства промайданчика не можуть дозволити собі будівництво. Є варіант переміщення музею до ес пе те у тридцять чотири. В училищі є площина, де можна розмістити музейні експонати. Та деякі члени ради директорів висловили занепокоєння, що музейні фонди в ес пе те у можуть загинути. Генеральний директор ве ен це «Трубосталь» Олександр Фельдман впевнений, музей треба зберегти, адже він містить в собі всю історію промислового гіганту Південно-трубного заводу. Він запросив на зустріч директора Нікопольського краєзнавчого музею Олександра Кушнірука. Олександр Олександрович зазначив, що музей трудової та бойової слави Пе Те Зе можна поєднати та зробити філією краєзнавчого музею. Наше місто має три основні сторінки історії – скіфська, козацька та металургійна. І було б непогано поєднати всі ці експозиції в одному музеї.
Тим паче, Нікопольський краєзнавчий в найближчому майбутньому розраховує на нове приміщення, в якому знайшлось би й місце і фондам Заводського музею. Фонди музею трудової та бойової слави Південно-трубного заводу мають велике значення як для Нікополя, так і для України в цілому. І при виборі подальшої долі музею Рада директорів має врахувати всі ризики, щоб всі експонати музею збереглись. Наразі рішення не прийняте, воно потребує подальших обговорень. Парк Пушкіна знову прибрали. Активісти студентської свободи, Нікопольського майдану та просто небайдужа молодь знову витратила свій вихідний день на цей парк. Вони висадили там дерева та знову прибрали сміття. Парк Пушкіна не впізнати. Забута місцина потроху набуває цивілізованого вигляду. І все завдяки небайдужій молоді. Активісти студентської свободи, Нікопольського майдану та небайдужі містяни вже провели тут дві толоки. Знову прибрали сміття та висадили шістдесят каштанчиків. В парку Пушкіна раніше дерева теж висаджували, проте з десятка виросло лише одне. Активісти запевняють, з їхніми деревами такого не станеться. Та в парку залишається проблема зі сміттям. По-перше, там лише дві невеличкі урни. Активісти ж впевнені, треба більше. Вони звертаються також і до відпочиваючих в парку Пушкіна з проханням не смітити, адже тільки спільними зусиллями можна зробити цей парк чистим та гарним.
Я хочу, щоб наше місто стало краще, щоб збільшити кількість місць відпочинку в нашому місті. Я думаю, буде результат, якщо люди зрозуміють, що не треба смітити, оскільки вони вклали дуже багато зусиль, щоб прибрати цей парк. І коли ми прийшли на другу сьогодні, то побачили таку картину, що знову ну, таки було дуже багато сміття. Знову прийшлося прибирати це, і люди взагалі не підтримують чистоту у парку, а навпаки смітять.
Наступний крок активістів – зустрітись з громадськістю, депутатами, владою та опозицією та закликати їх до спільної роботи. А роботи в парку ще багато. Так, тут можна встановити побільше сміттєвих урн, відновити гойдалки, створити дитячий майданчик. Своїм прикладом активісти хочуть показати владі, як з мінімальними витратами та при наявності щирого бажання можна зробити наше місто кращим.
Нікопольців запрошують відзначити День металурга. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Кабінет міністрів затвердив розпорядження про реструктуризацію Нікопольського південно-трубного заводу, найбільшого в Європі підприємства з виробництва труб з щорічним обсягом на рівні одного мільйона тонн. Пройшло п'ятнадцять років. На його промисловій базі були створені нові підприємства, які успішно розвиваються та освоюють нові види продукції. Зараз про трубні заводи, утворені на промайдані ен пе те зе, знають по всьому світу. Вони роблять неоціненний внесок в розвиток Нікополя, забезпечують його мешканців роботою та доходом. Тож День металурга – це свято майже кожного мешканця міста. У День металурга на містян очікують розважальні заходи в парку металургів. Сімейні, дитячі та екстрім-атракціони, шашлики, піца, морозиво, святковий концерт та ігри, конкурси і подарунки. Тож завітайте до парку металургів у неділю двадцятого липня з десятої до двадцять другої нуль нуль. І це остання інформація на сьогодні. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем точка нет точка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У суботу дев'ятнадцятого липня вночі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки, ясно. У неділю двадцятого липня вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків. Ясно, ввечері можливий дощ.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.